І також ще одна інформація. Хабар за видалення статті на сайті «Еспресо» запропонували редакції. Йдеться про колонку військового експерта Сергія Згурця «Дорогий раритет. Чому агенція Міноборони купує протитанкові міни часів Другої світової». У матеріалі йдеться про контракт Агенції оборонних закупівель на придбання сотень тисяч протитанкових мін часів Другої світової. Ця публікація викликала значний суспільний резонанс та згодом до редакції через посередників надійшли пропозиції щодо фінансової компенсації за видалення матеріалу із сайту. У редакції «Еспресо» наголосили, редакція не боїться висвітлювати резонансні теми, а будь-які спроби хабарів не розглядаються ніколи і завчасно є безперспективними. Ну, багато крику, та це зрозуміло. Воно і зрозуміло чому, тому що там, де великі гроші, то там зрозуміло і багато крику відбувається, але тим не менш, найбільше те, що непокоїть, ну а що, власне, відбувається у нас із виробництвом озброєння, із закупівлею озброєння, чи те озброєння ми купуємо? Бо, слухайте, вже третій рік повномасштабної війни закінчується, а оцих скандалів яких якось не менше.
Ну, інакше бути не можна. Не може. Ви пам'ятаєте, що перші, коли ще за часів Резнікова було дуже багато корупційних скандалів, і вони були пов'язані з тим, що закупівлі проводило безпосередньо Міністерство оборони України. Тобто безпосередньо чиновники, які працюють в міністерстві, вони керували цими процесами. І однією з антикорупційних таких е, дій було створення державного оператору тилу. І очолив його е, пан Арсен Жумаділов.
Так, так.
І потім ви пам'ятаєте ці скандали з, з, Грін, з Грін, як це, Грінченки ці, да, по-моєму, які постачали продукти.
Ну так, окей. Ідемо далі.
Тобто, як тільки... А, да, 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 ви пам'ятаєте.
<laughs> Вже забули прізвища, їх так багато.
Да. Да, я вже не хочу. <laughs> Да. Пам'ятаємо ці публічні скандали, потім були величезні публікації проти Жумаділова, що він не прав, що вони там годують солдат неправильно, закуповують неправильно і так далі. Тобто, як тільки щось змінюється і починається переділ ринку там і відсунення попередніх постачальників від грошових потоків, значить, починається така е- цілеспрямована кампанія. Я це по собі знаю. Коли ми міняли систему забезпечення інвалідів протезно-ортопедичними засобами, <laughs> я пам'ятаю, скільки нас бомбили з усіх боків в засобах масової інформації. Один поважний чоловік, я його називав для себе олігарх від інвалідів, який пересувався на Мерседесі, ну він не міг ходити, його пересували на Мерседесі, він приїхав до мене і страшно обурювався тим, що ми міняємо систему забезпечення інвалідів, людей з інвалідністю протезно-ортопедичними засобами. І коли ми все-таки поміняли, він прийшов і мене питає: скажіть, навіщо ви це зробили?
Я кажу, тобто? Ну для чого ви ламали таку гарну систему? Я кажу, а чим вона гарна? Ну от ви, ви наприклад, їздите, вас хороший автомобіль возить. А тисячі ваших колег, людей з інвалідністю, не мають навіть візка. При хорошій системі. Тепер ми систему міняємо для того, щоб вони в першу чергу отримали те, чого в них не було. То що тут погано? Він каже, ви мене не зрозуміли. Я питаю, навіщо це вам треба? Кажу, поясніть. Ну, каже, як було раніше? Приходив новий міністр. І казав, все погано, там тра-та-та, будемо міняти. Ми розуміли, про що йде мова. Появлялась нова фірма. Ми посунулись, вона зайшла, все стало нормально. Ми кажемо, який нормально. Ми ж розуміємо, що це фірма міністра. Вона повинна, значить, мати пріоритет. Але ж у вашої фірми нема, то я вас запитую, на що ви це зробили?
Це сумно насправді, якщо так відбуваються усі реформи державні.
Так я до чого веду? Це, я вам розказую із прак... я вам розповідаю з практики своєї. Так от, державний оператор тилу, коли він почав якісь зміни, він отримав величезну порцію бруду на свою адресу. Далі створюється агенція оборонних закупівель. Марина Безрукова її очолює. Це вже стосувалося більше не забезпечення продуктів, там все інше, а саме озброєння. Подивіться, що зараз відбувається, яка колосальна, потужна кампанія йде по дискредитації цієї структури. Тому розібратися, де там закінчується комерційний інтерес і починається державний, дуже складно. І коли ми сьогодні говоримо про е, контракт про забезпечення, е, про, про, про купівлю мін там сорок першого року, мене менше всього цікавить рік їх виготовлення. Тому що рік виготовлення ніяк не впливає на їхню якість в якому сенсі. Зараз у нас є міни виготовлені зараз, які не вибухають, які той же <laughs> Укроборонпром випускає.
Так. Те, то, то скандал той ще.
Ну що то, що він випущений в двадцять четвертому році, якщо вона не вибухає.
Та.
Якщо міни сорок першого року будуть вибухати, то мені все одно, якого року вони випуску. А от якщо вони вибухати не будуть, тоді є питання до того, хто підписував контракт.
Ну, це логічно. А чи от ця нова новостворена е, антикорупційна рада при Міністерстві оборони, е, яка була затверджена цього тижня, нарешті, та вчора до нас у студію якраз приходив е, Юрій Гудименко, який найбільше голосів набрав під час цього голосування.
О.
І, до речі, те, що е, голосування там зібрало понад сто тисяч людей, ну, загалом взяли участь у голосуванні, це говорить про те, що люди справді стурбовані ситуацією і брали активну участь і намагалися якось активно вплинути на, принаймні, на те, на що можна вплинути, принаймні проголосувавши.
Да, да, да.
Та наскільки вийде щось змінити в усьому цьому, у всіх цих авгієвих конюшнях?
Ну, дивіться, для мене було великим таким несподіванкою, що така була величезна конкуренція за місце в громадській раді. Ну, таке враження, що це конкурс державних чиновників. Ні, це просто громадська рада.
Е, багато хто із цих кандидатів в цю громадську раду намагалися підняти свій рейтинг різними такими, знаєте, акціями несподіваними. Ну, Дана Ярова там демонструвала свої принади е, публічно. Е, був такий, по-моєму, Свинаренко. Свинаренко е, з, з, з цим, з позивним, як він каже, сталкер. Він там розповідав, що Петро Порошенко неправильні купляє дрони і так далі.
Ну, давайте без персоналій. От загалом, от вибрана рада, яка вона є?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні. Я, я кажу, це дуже важливо. Ці люди прагнули потрапити в цю раду різними способами. Один так, інший так. Тобто конкуренція була шалена.
Конкуренція була висока, це правда.
Бо я задаю питання, а що ж їх так турбує? Дійсно, боротьба з корупцією чи можливість впливати на рішення Міністерства оборони? Давайте поживемо, побачимо. Люди, яких обрали, в мене до них претензій жодних немає. Вони мають репутацію. Але давайте почекаємо, тому що е, як насправді вийде, ми можемо побачити тільки в результаті їхньої практичної діяльності.
За результатами роботи. Хочу ще встигнути одну тему з вами обговорити.
Да.
От в числі, там, скажімо, дискусійних, скандальних тем, які стосуються е, армії. Тож іще про цю тему. Володимир Зеленський відреагував на заклики партнерів зменшити мобілізаційний вік в Україні. На зустрічі з міністром оборони Німеччини Борисом Пісторіусом у Києві президент заявив, що спершу треба доукомплектувати наявні сто бригад на фронті, перш ніж збільшувати кількість військових.
Я не буду казати дуже чітку цифру, бо це небезпечно, але у нас більше ста бригад на полі бою. Більше ста бригад. І кожна з цих бригад щоденно потребує укомплектованості, техніки. Всіх цих, великої кількості цих бригад, де, ви знаєте, вік, згідно нашого законодавства, двадцять п'ять років плюс. І в усіх них постійно щось виходить в ремонт, виходить з строю, постійно є якась неукомплектованість. Ми повинні укомплектувати свої бригади відповідною технікою. Всі ці запити є у наших партнерів. Я думаю, що це найголовніше, що, що все ж таки людина повинна бути захищена.
Напередодні радник Байдена із нацбезпеки Джейк Салліван і майбутній радник Трампа з того ж питання Майк Уолтс говорили про те, що Україні потрібно розв'язати питання нестачі людських ресурсів на полі бою і знизити мобілізаційний вік.
The other thing that we're going to need to see
Ще одна річ, яку нам треба буде почати, це стабілізація на полі бою. І одна з речей, про яку ми будемо питати українців, у них є проблема з живою силою. Їхній мобілізаційний вік зараз двадцять шість років, не вісімнадцять. Вони можуть згенерувати сотні тисяч нових солдатів. Слухайте, якщо українці попросили весь світ поставити все на демократію, треба, щоб і вони поставили все на демократію.
Волц тут помилився, не двадцять шість років, а двадцять п'ять у нас мобілізація починається, але тим не менш ми бачимо наполегливі такі схиляння з боку партнерів саме до зменшення мобілізаційного віку. А що скажете там про це наразі, от яку ситуацію маємо?
Знаєте, я хочу сказати, що президент в своєму стилі. Він проблему, яка реально існує, намагається перевести в інше русло. Мовляв, не вистачає зброї, давайте спочатку зброю, потім будемо говорити про все інше. Я хочу процитувати Юрія Віталійовича Луценка. Якщо ви спитаєте командирів на Донецькому фронті, яка головна проблема в військах, ви почуєте однакову відповідь – некомплект особового складу. Піхотні бригади настільки знекровлені, що на нулі оборону тримають двадцять-десять відсотків бійців від штатної чисельності. Дефіцит техніки, боєкомплекту бронів теж величезний. Але без бійців в окопах та спостережних пунктах нічого не допоможе. Тому раніше ворог віджимав Донбас, віджимає Донбас раніше по два-три кілометри за добу, тепер по два-три села за добу. Інакше кажучи, президент хоче сказати, що проблема не в, в некомплекті людей, а в некомплекті озброєнь. На жаль, це не так. Головна проблема, яка сьогодні стоїть перед Збройними силами України, це не, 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 не комплект бойових частин. І коли ми сьогодні бачимо і чуємо, що, мовляв, навіть із повітряних сил забирають, да, в сухопутні війська людей, і всі обурюються, хто ж буде захищати небо над Києвом, літають дрони безкарно. То да, можна вийти і сказати, я скасував це рішення Сирського. Ну, прекрасно. Але ж це проблему не вирішило бригад на полі бою, хто буде тримати лінію фронту на Донбасі. Чому таке сталося? Таке сталося не тому, що у нас люди закінчилися, як каже Марко Рубіо. Ні. Вийдіть в Київ, вийдіть в Вінницю, в Житомир, в Львів, куди завгодно. Ви побачите величезну кількість людей призовного віку, чоловічої статі, здорових, які не служать в армії. Чому? Та тому що кожен із них, більша частина, принаймні, має абсолютно законну підставу для того, щоб уникати служби в армії, відстрочку або бронювання. Тому проблема некомплекту особового складу – це те, що абсолютно хаотично проходить мобілізація. Якби навести лад в процесі мобілізації, скасувавши всі відстрочки, всі бронювання, всіх придатних взяти реально на облік і сказати, будемо призивати по певному плану, і цим би займався від президента, голів обласних військових адміністрацій, керівники органів місцевого самоврядування, правоохоронці, Генеральний штаб, всі разом, у нас би ця проблема була б вирішена. Но вся біда в тому, що вони цим не займаються. До речі, я пам'ятаю, як в дві тисячі сімнадцятому році нам казали, що без підняття пенсійного віку ви не стабілізуєте пенсійний фонд. І ми тоді переконали пенсії, Міжнародний валютний фонд, що це не вирішить питання. Проблема не в Віку виходу на пенсію, а в величезній тіньовій економіці і в низьких заробітних платах. Ми їх переконали, вони пішли по нашому шляху. Ми залишили пенсійний вік без змін шістдесят років. Але ми сказали, що протягом десяти років за заходи, які ми вжили, а саме е, збільшення вимог щодо стажу роботи, е, дозволить ліквідувати дефіцит пенсійного фонду. Він вже ліквідований, десять років не пройшло. Так от, коли ми говоримо про те, коли Рубіо каже, немає українців, це неправда, вони є. Але їх не призивають в силу корупції, яка реально існує. І якщо ми наведемо порядок в корупції і в системі призиву, взагалі не буде стояти мова про зниження віку мобілізації. Ну а що він дасть? Ну знизить до вісімнадцяти років. Ну так просто більша кількість людей піде за відстрочками. От і все. Це не збільшить кількість людей на фронті.
Почули вашу позицію.
Потрібно міняти систему.